Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Минулого літа здавалося, що саме тоді Росія нарешті здобуде українське фортифікаційне місто Покровськ. Цей ключовий логістичний центр мав упасти під натиском ста десяти тисяч солдатів, яких Володимир Путін кинув на масштабний наступ, унаслідок якого Україна мала зламатися. Захоплення Покровська мало б відкрити шлях до всієї Донецької області. Проте ми вже наприкінці вересня, а Покровськ усе ще стоїть. І хоча це вже саме по собі катастрофа для Росії, ще гірше те, що тисячі її солдатів опинилися в пастці поблизу міста. Україна зуміла загнати російські війська у смертельний казан, з якого немає виходу. двадцять п'ятого вересня Євромайдан Прес повідомив, що російські війська в районі Покровська оточені й відрізані від основних сил. Україна завершила оточення, відрізавши російський виступ завдяки наземним операціям та масовому застосуванню дронів. Наземні підрозділи відбили територію, загнавши росіян ще глибше в пастку, тоді як дрони створили зони смерті, через які будь-яка спроба вирватися прирікала солдатів на загибель. Лише одиниці вижили під час цих самогубних втеч. Початок історії бере у секторі Добропілля, де українські війська розгромили наступальні лінії ворога і змусили його діяти розрізненими групами, утворивши велику кишеню оточених сил. Тепер ця група намагається боронитися від сотень українських дронів і наземних атак. дев'ятнадцятого вересня президент Володимир Зеленський назвав операцію в Добропіллі значним успіхом і заявив, що Україна повернула сто шістдесят квадратних кілометрів території. Росія, як завжди, відмовчується замість того, щоб визнати провал. У селі Панківка українські війська просунулися на південь і вже серед вересня звільнили його завдяки діям корпусу «Азов». Від серпня «Азов» грав ключову роль у відсічі загрозливих виступів ворога біля Покровська та у звільненні навколишніх сіл. Після визволення Панківки Росія спробувала слабкий контрнаступ, кинувши лише чотири піхотні підрозділи та морську піхоту, більшість яких була знищена ще на підходах українськими ударами та роями дронів. Одна спроба відправити лише десять солдатів до Панківки завершилася катастрофою, дев'ятеро були розстріляні дронами і лише один здався в полон. Мотоциклетні групи, якими Росія намагалася замінити бронетехніку, що масово знищувалася дронами, теж зазнали нищівних втрат. Цілі групи не доходили до села, будучи знищеними ще на підступах. Це доводить, що Україна враховує не тільки війська, загнані в казан, а й будь-які зовнішні підкріплення. Українські сили перехоплюють усе заздалегідь, не даючи жодних шансів. Окрема вантажівка з боєприпасами вибухнула від удару, позбавивши оточених солдатів і людей, і ресурсів. Дрони перетворили навколишню територію на смертельні сірі зони, де неможливо рухатися безкарно. двадцять п'ятого вересня «Таймс» опублікувала інтерв'ю з підполковником Лемком із корпусу «Азов», який показав карту з трьома казанами довкола Добропілля.
Попри чисельну перевагу ворога, сорок тисяч українців змогли переграти понад сто тисяч росіян завдяки маневрам, обороні та швидким рішенням. Стратегія Путіна базувалася на масових м'ясних штурмах, але українська тактика ізолювала групи ворога, прирікаючи їх на знищення. Полковник Валентин Манько підтвердив, що оточені війська вже три тижні без підтримки під постійними ударами дронів та артилерії. Солдати залишилися без їжі та медикаментів і мають лише три варіанти – смерть, полон або відчайдушний відступ. Президент Зеленський наголосив, що з середини серпня українські сили звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів і очистили ще сто сімдесят, відбили сім сіл і зачистили ще дев'ять. Росія втратила близько двох з половиною тисяч солдатів у районі Покровська, з яких тисяча триста загинули. Попри це, Кремль знову пробує кидати еліту, хоча, як з'ясувалося, багато з них хворі і непридатні до бою. Їх відправляють на смерть, використовуючи як гарматне м'ясо. Тим часом Україна посилює тиск, завдаючи ударів по нафтопереробних заводах на території Росії. Літній наступ Путіна провалився, і тепер восени ті крихітні здобутки ворога згортаються. Іронія очевидна. Замість того, щоб оточити Покровськ, у кільце потрапили самі російські війська, виснажені, голодні та приречені.